Всім привіт! Складаємо бокс на 10 тисяч гривень, і мені вже дуже цікаво, що ж у нас вийде на таку суму. А поки складаю товари, давайте трохи поспілкуємось. А саме на тему, як заохочувати людей купувати і ні-ні-ні-ні, це чудо я вам не віддам. Добре, тепер давайте по-справжньому збирати бокс. Думаю, ні для кого не секрет, що просто знижками зараз уже нікого не здивуєш. Мені здається, що важливо створювати саме емоцію, щоб люди відчували, що вони отримують щось більше, ніж просто товар. От, наприклад, мені імпонує, коли магазин не просто продає, а ніби грає з покупцем, створює інтригу, якесь очікування, момент сюрпризу, можливо, навіть така ідея, як рандомні бокси, коли ти не знаєш, що саме отримаєш, але точно знаєш, що буде щось класне. Коротше, як на мене, вже давно головний не сам товар, а як ти цей товар продаєш. Ніби людина не просто хоче оформити в тебе замовлення, а вона хоче прийняти участь в грі. От саме тому ділюсь з вами своїми думками, бо планую також щось таке організувати. А як думаєте ви, що найкраще працює? Можливо, у вас є свої фішки або досвід? Поділіться в коментарях, мені справді цікаво почитати. Ну що ж, а бокс на 10 тисяч вже готовий. І так, котика я все ж таки залишаю собі. Гарного дня.